Я завжди хотів служити людям. Я згадую, коли я був ще маленьким, і я вам розкажу, наскільки Бог діє через мене. Мама мене питається: Василько, ким ти хочеш стати, як виростеш? Ви що думаєте, я сказав священником? Ні. Знаєте, ким я хотів бути? Офіціантом. Мені дуже подобалося служити людям. Це наскільки Господь Бог мене кликав, я не розумів, що Він від мене хоче. Я хотів бути офіціантом. Мама каже, як? Так. І потім, ясне діло, що з часом, коли я ставав дорослішим, все рівно не розумів, що Бог від мене хоче. І я себе завжди прирівнював, на якій би я професії не працював, чи хотів би я з цієї професії йти на пенсію. І відповідав собі, ні.